Коли думаємо про серце Ісуса, то завжди бачимо цей момент, що воно є пробите списом. І ми розуміємо, кожен з нас, що воно є пробите списом за наші гріхи, за все те, чим ми це серце зранили. І на початку Святої Меси ми зазвичай дуже часто промовляємо цей акт покаяння, кажучи про ці наші гріхи, якими ми пробили це серце. І це є гріхи пов'язані зі словами, з вчинками, з думками, а є там також гріхи, пов'язані з недбальством, які виникають з недбальства. І сьогодні літургія слова і, власне, показує, так якби натякає нам на те, що дійсно цей гріх недбальства, він веде до поневолення. Якщо я гордую Божим Словом, ну то тоді не воно, а хтось інший керує моїм життям. І я сам на це дозволяю. Так може бути. Маємо перше читання з книги пророка Варуха. І це є такий момент, коли вибраний народ, вже будучи в неволі, він робить таку рефлексію, він роздумує над минулим і бачить, що дійсно ці усі гріхи, і саме, власне, між іншими, це недбальство, те, що ми недбало слухали голосу Господа, те, що ми не слухалися голосу Господа, те, що ми, власне, з таким недбальством ставилися до Божих заповідей, воно призвело до того, що сьогодні, так як в псальмі бачимо Єрусалим, який перетворений на руїни. Зараз ми перебуваємо в неволі, десь у Вавилонії, і знаємо, що там десь далеко від того місця, де перебуваємо, є прекрасний Єрусалим, колись прекрасний, побудований для Бога, там Бог перебував, і ми там перебували з ним. Але сьогодні через те, що ми нехтували Божими заповідями, нехтували Богом, Його любов'ю, Його ніжністю, Його справедливістю, ми опинилися тут, де ми зараз є, далеко від нашого дому.
І в цьому псалмі є молитва такої людини, яка поневолена, яка вже бачить свої наслідки цих своїх рішень, наслідки цього, що цього нехтування, цього недбальства, цього, що вона відкидала цей голос Господній, цю Божу любов, опинилася в неволі і молиться, власне. Молиться такими словами: «Не нагадуй нам про гріхи предків наших, нехай якнайшвидше піде попереду нас Твоє милосердя, бо ми стали надто нужденні». Є прохання про милосердя. І це є підказка для нас також, що коли ми опинилися в якійсь неволі, коли бачимо, що гріх керує нами, що гріх керує, що наша слабкість керує нами, що гріх нами керує, ну то завжди є Боже милосердя, яке йде попереду нас. Бо ця молитва, вона здійснилася, бо прийшов Ісус Христос, посланий Богом. Так як ми в Євангелії чули, що хто гордує мною, гордує тим, хто мене послав. Ну, тобто Христа прислав нам Отець Небесний. І сьогодні це милосердя є так, як в цьому псальмі молитва була, молилися, щоб Боже милосердя було перед нами. І сьогодні воно є перед нами. Це є Ісус Христос, таке втілене Боже милосердя. Тільки знову ж таки може бути так, що попри цю любов, яку Господь проявляє в нашій буденності до кожного з нас, попри цю любов, попри ці таїнства, які Він нам дає, попри цих людей, яких Він ставить на нашій дорозі, людей, які деколи просто є на те, щоб ми теж навернулися, то можемо знехтувати цим всім, можемо погордувати тим Божим милосердям, можемо погордувати Ісусом Христом. І тому так важливо, щоб це Боже Слово, воно формувало наші дії. Я пам'ятаю, в семінарі нам пропонували такий метод молитви Божим Словом, наприкінці якого є якась така детальна постанова, якесь конкретне рішення, що я даного дня, над чим буду працювати, що зроблю, що виникає для мене з даного уривка Євангелія, над яким я роздумував вранці. Так нам пропонували в семінарі таку молитву.
І тоді дійсно, якщо людина так робить, ну то упродовж дня насправді є так, що це Бог, який дав мені своє слово, то Він керує моїм рішенням, моїм життям. Але дуже часто буває так, що людина забуває про те, що пропонує її Ісус, забуває, або ну, теж так може бути, що те, що з чим приходить до мене Христос даного ранку, даного дня, це слово, воно спонукає до такої дії, яка мене виводить зі зони комфорту, яка мені нагадує, що я як людина не покликаний, не покликана до того, щоб лежати на дивані, тільки встати з нього і піти піти туди, де не завжди мені подобається, в такому переносному значенні. Я як людина покликаний, покликана до того, щоб наслідувати Ісуса в буденності. А це означає, що теж доведеться мені перенести якесь приниження, чи зробити щось, що буде здаватися моєю поразкою і так далі. І таким чином я дозволяю, щоб Христос дійсно формував, щоб Боже Слово формувало мою буденність. Якщо я прочитаю даний уривок Євангелія, почую його і просто забуду, знехтую цим словом і не дозволю просто якимось чином, щоб воно впливало на мою буденність, кажучи собі в переносному сенсі, що я залишуся на цьому дивані, не буду вставати краще, бо там назовні дощ іде, і температура негарна, то я краще вже залишуся вдома тут на цьому дивані, не буду вставати. Якщо так станеться, то насправді здійснюється слово Ісуса Христа, що хто мною гордує, той не гордує мною, тільки тим, хто мене послав. І те, що здійснилося теж в житті ізраїльтян, що перед чим попереджав Мойсей, вибраний народ, що якщо не будете дозволяти Богові керувати своїм життям, то опинитеся в неволі. І так сталося з ними, і це може статися з кожним з нас. Тож бережімо ці наші серця від закам'яніння, не дозвольмо, щоб вони стали закам'янілими, нехтуючи Божим Словом. Не дозвольмо, щоб нами, нашими діями, нашими рішеннями керувало щось інше, ніж Боже Слово, щоб нами керувала наша слабкість, чи якісь наші воно, власне, гріхи. Тільки просимо в Бога, щоб Він керував, щоб Його Слово керувало нашими діями, щоб Його любов нами керувала. Амінь.